Це відео із серії «Як паяти», точніше, що можна спаяти такого простенького, щоб воно одночасно було б корисним. Зупинимося на такому автомобільному пробнику, автопрозвонці, на такій контрольці для автомобіля, яка буде показувати наявність чи відсутність напруги дванадцять вольт, а також короткого замикання, замикання на корпус. І складатиметься наша автопрозвонка всього з п'яти деталей. Це два світлодіоди, червоний і зелений, два резистори і батарейка. Не хвилюйтесь, в кінці відео обов'язково опублікую схему. Ще нам треба буде щуп, яким ми будемо перевіряти наявність напруги, і штекер з крокодильчиком, який ми будемо під'єднувати до маси. Батарейку я взяв ось таку на чотири з половиною вольти, але підійде і трьохвольтова батарейка, і літій-іонна, і крона, будь-яка батарейка від трьох до дев'яти вольт. Почнемо із червоного світлодіода. Закріпимо його в саморобній третій руці. На каналі є відео про те, як за п'ятнадцять-двадцять хвилин можна зробити саморобну третю руку для паяння. Зелений світлодіод теж закріпимо іншим крокодилом третьої руки. Анод червоного світлодіода припаяємо до катода зеленого світлодіода, і це місце піде на щуп, яким будемо перевіряти наявність напруги. Для паяння використовуємо звичайний припой пост шістдесят і каніфоль, ніяких дорогих флюсів використовувати не треба. До вільних кінців світлодіодів припаюємо по резистору. Номінали я обов'язково вкажу, я покажу їх на схемі. Ну ось, чотири деталі вже припаяні одна до одної. І кінці резисторів теж з'єднуємо між собою. Для цього з мідного дроту зробимо П-подібну перемичку. Виріб майже готовий. Білий провідник піде на плюс батарейки, а до середньої точки між світлодіодами припаяємо червоний провідник щупа. А зараз саме час поговорити про схему цього пробника. Резистор в колі зеленого світлодіода двісті ом, а резистор в колі червоного світлодіода один кілоом. Величини цих резисторів можна підібрати залежно від типу використаних світлодіодів. Якщо на щуп подати дванадцять вольт, то електричний струм пройде по колу. Щуп, червоний світлодіод, один кілоом, батарейка і через крокодил на масу. Засвітиться червоний світлодіод. А якщо щуп потрапить на корпус, то струм пройде від батарейки через зелений світлодіод і на корпус. Таким чином засвітиться зелений світлодіод. Це ніби електричне коло, у якому є два джерела, включені назустріч, але дванадцять вольт більше за чотири з половиною вольти. Тому якщо щуп потрапляє на напругу дванадцять вольт, буде світитись червоний світлодіод, а якщо щуп потрапляє на нуль вольт на корпус, то буде світитись зелений світлодіод.
Ще звертаю вашу увагу, що світлодіоди включені назустріч. Червоний світлодіод буде пропускати струм зліва направо, а зелений світлодіод буде пропускати струм справа наліво. Я говорив, що можна використати дев'ятивольтову батарейку крону. В цьому випадку резистор двісті Ом треба збільшити десь до п'ятсот-шістсот Ом. Отож беремо червоний провідник зі щупом і підпаюємо його до середньої точки між світлодіодами. Ось така конструкція. Монтаж, можна сказати, навісний. Далі, згідно зі схемою, підпаюємо білий провідник, який йде від резисторів, до батарейки, до плюса, а чорний уже підпаяний до мінуса батарейки. Ну ось, практично готово. Можна провести перше випробовування. При замиканні щупа на корпус на крокодил засвічується зелений світлодіод. Так і треба. Ще візьмемо джерело на дванадцять вольт і перевіримо, чи буде засвічуватись червоний світлодіод. Все в порядку, дванадцять вольт світиться червоний світлодіод, нуль вольт корпус, світиться зелений світлодіод. Так і треба. Між іншим, таким пробником можна просто продзвонювати електричне коло. Як приклад, можна перевірити, чи справна електрична лампочка, та сама автомобільна електрична лампочка. Засвітився зелений світлодіод, лампочка справна. Пробником можна перевіряти також світлодіоди чи світлодіодні лампочки. Червоний справний, зелений, зелений теж справний. Ось така проста і корисна саморобка. Я не буду зараз показувати, як корпус можна придумати. Розмір корпусу залежить від наявних деталей, в першу чергу від розміру батарейки. А от тестування приладу безпосередньо на автомобілі давайте проведемо. Крокодил підключаємо на масу до мінусової клеми акумулятора. Перевіряємо, світиться зелений світлодіод. Торкаємося щупом плюсової клеми, світиться червоний світлодіод. Перейдемо до панелі запобіжників. На першому контакті для реле корпус, на другому контакті дванадцять вольт. Так, тут у нас на шині дванадцять вольт, тут теж дванадцять вольт. На корпусі маса наявна, тут теж нуль вольт, маса є. Ось так з допомогою простого пробника можна перевіряти наявність бортової напруги чи наявність маси в будь-якій частині автомобіля. Пристрій має хорошу повторюваність, не містить якихось дорогих деталей, а зробити його можна таким компактним, що він поміститься ну буквально в сірниковій коробочці. Дякую за перегляд.